Я рад вас вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». І сьогодні я хочу вам розповісти про творчість видатної української співачки Леоніли Володимирівни Прохорової. Леоніла або Ліна Володимирівна Прохорова народилася 20 жовтня 1946 року в місті Києві. Співачка, заслужена артистка України, кавалерка ордену княгині Ольги, викладачка кафедри естрадно-вокального мистецтва, професорка кафедри естрадного співу Київського національного університету культури і мистецтв, майстер спорту з художньої гімнастики. В 1964 році закінчила естрадно-циркову студію. Того ж року почала працювати в театрі імені Лесі Українки. В 1965 році стала провідною солісткою в ансамблі «Мрія». Була першою виконавицею пісень керівника ансамблю і свого першого чоловіка Ігоря Поклада «Рыжая», «Глаза на песке», «Забудь», «Коханий». Після розлучення з Покладом і «Мрією» Прохорова опинилася в вокально-інструментальному ансамблі «Омичі» Омськ в Сибірі. Згодом кістяк ансамблю перебрався до московського мюзик-хола. З оркестром Людвіковського Прохорова записала тоді свій перший міньйон. В 1973 році вона стала лауреаткою третьої премії на конкурсі артистів естради Росії. Музиканти, з якими вона співала в тому ж році, стали знаменитим ансамблем «Мелодія». Прохорова разом зі своїм другим чоловіком-композитором Борисом Монастирським повернулася до Києва і записала цикл його пісень «Вікониці кленові», «Клич мене», «Десятий клас», «Апрельська пісенька» та інші. Ненадовго вона стала солісткою вокально-інструментального ансамблю «Кобза». Після передчасної смерті Монастирського знову подалася до Москви в оркестр Олега Лундстрема. Остаточно в Київ Прохорова повернулася в 1977 році. Вона стала солісткою вар'єте. В 1988 році Ліна Прохорова викладає естрадний вокал в музичному училищі імені Глієра. Серед її учнів Ірина Білик, Оксана Кулакова, Женя Власова, Андрій Остапенко. Восени 1996 року МО «Гарба» випустила на компакт-касетці ретроспективний збірник найкращих пісень Ліни Прохорової «Світ без тебе».
А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» я хочу запропонувати дві пісні у виконанні Леоніли Володимирівни Прохорової. Це знамениті пісні «Журавлиний ключ» і пісня «Коханий». А я на цьому, Володимир Брюханов, з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Дякую вас всіх за увагу.
Над равниной, над калиной журавлиный длинный ключ потянулся острым клином мимо темных синих туч. Расплетает осень косы, травы косит лунный луч. Наше лето вдаль уносит журавлиный длинный ключ. Расплетает осень косы, травы косит лунный луч. Наше лето вдаль уносит журавлиный длинный ключ. Мне бы только дотянуться, дотянуться до ключа, мне бы к той двери вернуться, затворенной сгоряча. Наговорам я не верю, отыщу твой дом и твои открою двери золотым ключом. Песня лета недопета, на ветру кружат слова. И кружится В шуме листьев золотистых голова. Над равниной, над калиной журавлиный длинный ключ потянулся острым клином мимо темных синих туч. Мне бы только дотянуться, дотянуться до ключа, мне бы к той двери вернуться, затворенной сгоряча. Наговорам я не верю, отыщу твой дом и твои открою двери золотым ключом. И твои открою двери золотым ключом. Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, коханий, мрій кришталевий світ, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки й доли зазеленіли враз, вірю, ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, коханий, мрій кришталевий світ, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти. Коханий, мрій кришталевий світ, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти.